Що таке MockUp і як ним користуватися? У нас є сертифікат. Нам потрібно його розмістити на мокапі формату А чотири. Для цього заходимо в Google, вводимо MockUp А чотири. У нас відкривається безліч мокапів. Обираємо мокап, який нам найбільше підходить. Заходимо на сайт і його скачуємо. Після скачування відкриваємо архів з мокапом і відкриваємо самий мокап. Далі переходимо в шари. Обираємо шар з іконкою знизу справа. Клікаємо по ньому двічі. У нас таких шарів є декілька через те, що у нас є декілька виглядів на одному мокапі. У нас відкрилася сторінка, на яку нам потрібно перенести наш сертифікат формату А чотири. Переносимо і розтягуємо на весь формат. Далі закриваємо це вікно і зберігаємо наші зміни. Також ми можемо переносити наші файли безпосередньо з ілюстратора. Для цього заходимо в ілюстратор, обираємо наш файл і перетягуємо його з зажатою лівою клавішою мишки в Photoshop. Так само його розтягуємо, закриваємо і зберігаємо. Кожен мокап ми можемо редагувати під наші потреби, змінювати колір фону, а змінювати кількість елементів, забирати якісь елементи, переміщувати їх.